Привіт-привіт! Сьогодні обираємо три книги, які я хочу прочитати у подорожі. На жаль, вони будуть в електронному форматі, тому що ми з чоловіком трішечки лоханулися, купили найдешевші квитки на літак, але не можна було взяти з собою якусь валізку. І через те, що в мене така маленька сумочка, мені доведеться взяти просто з собою iPad і читати в електронці. Ось, але я взагалі через це не хвилююся, тому що мені подобається читати електронні книги, і якимсь магічним чином вони читаються набагато швидше, ніж в паперовому варіанті. Я не знаю, як такий меджик зі мною трапляється, але, можливо, хтось розуміє, про що я. Ось, тому сьогодні ми оберемо три книги. Звичайно, я читаю повільно, тому треба брати такі книжечки, які не більше, ніж триста сторіночок. Нехай буде чотириста, можливо. Я взагалі не знаю, що обрати, тому що в мене немає якихось таких вподобань. Хочеться чогось справді гарно написаного та барвистого, я б сказала. Перша кандидатка – це «Хронометраж» від Кетрін Райан Говард. Ніколи не чула про цю книгу, і я взагалі не пам'ятаю, коли я її придбала, але хм, навіть опису не маю, я поки що не знаю, не чула, але бачу, тут щось страшне буде. Щось страшне. Добре, поки що відкладу її. І тим паче вона трішки величенька, я не думаю, що я її осилю за, за декілька днів. Далі у нас є Стівен Кінг. Я ще ні разу не читала Стівена Кінга, тому не впевнена, чи варто починати зараз. У мене якогось такого бажання прям немає, але знаю, що деякі його книги просто вау. Куля, що не влучила. Річард Осман. Ваша наступна обов'язково для читання серія детективів. Так, ну це детективи. Це у нас не перша книга, тому, можливо, ні. Подружжя по сусідству. О! Оце, я думаю, те, що треба. Ще й двісті п'ятдесят вісім сторінок. Супер. Я дуже давно хотіла прочитати цю книгу. Чогось завжди відкладала. Про що ж нам буде розповідатися? Анна й Марко в розпачі. Поки вони були на вечірці в сусідів, хтось викрав із дому їхню доньку Кору. Поліція підозрює батьків у вбивстві немовляти, але через певний час викрадачі вимагають викуп – п'ять мільйонів доларів. Батьки Анни погоджуються допомогти. Гроші злочинцям має доставити Марко. Коли він приходить до тями від удару по голові, то розуміє, у нього немає ні грошей, ні Кори. Чоловік робить страшне зізнання, що докорінно змінює життя родини. І не тільки їхньої. Хм, так, мені здається, цей чоловік і є винним, але побачимо, може не все так просто. Добре, тоді я відкладаю цю книжечку, потрібно її потім перемістити до таблету. Ой, таблету? Так, таблету. Угу. Наступна. Я бачу дуже файна книга «Обіцянка дракона». Це фентезі. Дуже гарне фентезі, кажуть. Але чи це перша частина, я не знаю.
А, це книжка друга. Так, книжка друга. Ні, нам потрібна перша. Наступна книга – це «Блиск». Рейвен Кеннеді. Серія «Золота бранка». Так. А яка це частинка? Гадки не маю. Угу. Те, що це роман, це зрозуміло. Добре, поки що відкладу цю книгу, щось вона мене не дуже приваблює. Наступна книга, про яку я також чула, це «При надії». Зараз прочитаємо, про що вона. Анна Олкот відчайдушно мріє про дитину. Однак поєднувати успішну кар'єру актриси та процес якийсь там Е К З доволі складно. Якоїсь миті Анна починає переконувати себе, що хтось навмисне перешкоджає її проблемам, спробам, вибачте, завагітніти і заради цього готовий піти на будь-що. Наприклад, ліки, які Анна ввечері поклала до холодильника, уранці опиняються на столі і, відповідно, вже непридатні до споживання. Або її забувають попередити, що в лікаря змінилися приймальні години. Утім, ніхто, навіть її чоловік, не вірить у стороннє втручання. Ситуація погіршується, коли лікар повідомляє, що в Анни стався викидень. Тоді, як жінка відчуває, що всередині неї зароджується нове життя, примарні підозри переростають у пряму загрозу, коли її починають переслідувати. Так, ну це щось страшне прям. Можливо, я поки що відкладу цю книгу, але ще не впевнена. У мене дуже багато книг. Наступна книга – це Адам Кей «Невиліковно. Історія медика, у якого закінчилися пацієнти». Ой, мені здається, я чула про цю книгу, але зараз я точно прочитаю, щоб згадати. Історія медика, ну хай побуде поки що. Мері Лоусон «Дім на березі озера». Також чула про цю книгу, про цей дім на березі озера, зараз глянемо. Угу. І вона невеличка, чудово, лише двісті тридцять сторіночок. Так, а я не звернула увагу, скільки сторіночок у невиліковному. двісті вісімдесят три, чудово. Так, значить беремо. М, як це важко. Дівчина, жінка інакша. Ось це, здається, я чула про цю книгу. Так, у нас є якийсь будинок на вулиці Тред. А ну-ка. Хм, але величенька, ні, не підходить. Я пересете. Що ж це таке? У мене вже камера трішки розрядилася, вимкнулася, тепер відпочила. Але за цей час, поки я тут сиділа, я вибрала із всіх книжок, які в мене є в наявності, я вибрала сім із них. Отже, перша, як я вже згадувала, це «Подружжя по сусідству». Я сто відсотків хочу взяти прочитати цю книгу. Отже, одна є. Друга. Я знайшла таку файну книгу. Я її хотіла прочитати, але не змогла купити в паперовому форматі, тому я вирішила, а чому просто не почитати в електронному, і коли вже буде нагода, то придбаю в паперовій версії. Отже, це «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флег. Я дуже-дуже-дуже сильно хотіла прочитати собі цю книгу, прочитати собі, купити собі та прочитати цю книгу. Ось. Зараз зима, тому варто, варто, варто.
Неодмінно хочу її взяти. Якби я її не взяла, це було б дуже сумно, так? І неправильно, тим паче, що у нас зараз Різдво на носі. Отже, наступні п'ять книжечок. Перша, я вже згадувала, це «При надії». Друга – це «Дім на березі озера». Наступна «Невиліковно». Далі я знайшла дуже файну книгу, яку дуже давно хотіла прочитати, це «Хід королеви». «Хід королеви», якщо ви, можливо, чули чи дивилися серіал на Нетфліксі, це буде про дівчинку, яка була генієм у шахах. Ось, тому дуже хочу її прочитати, можливо, навіть я її оберу, тому що я вже на неї положила такий глаз. І остання книжечка, яка також мене дуже спокушає, це щаслив... Тьфу, щаслива, нещаслива родина. Та це детектив, і обіцяють, що змусить сумніватися в усьому, що ви знаєте про свого партнера. Ой, це якось, це якось дуже лячно, я не знаю, чи я наважуся таке читати зараз. М-м. Я все ще подумаю, тому що, тому що тут триста п'ятдесят три сторінки, а в «Ході королеви» двісті тридцять вісім. І, чесно кажучи, мене приваблює більше «Хід королеви», тому що вона менша. Так як ми їдемо на тиждень, я не впевнена в своїх силах, відверто кажучи. Читаю я дуже повільно, часом, коли книга захопить, читаю за один-два дні, але це як повезе. Ось, тому, мабуть, давайте ми зупинимося на цих трьох. Отже, «Хід королеви», «Різдво з червоним кардиналом» та «Подружжя по сусідству». А про що нам буде розповідатися у «Різдво з червоним кардиналом», я зараз гляну. Треба ж вам розповісти, а то обрала, то я обрала. А що я обрала, вам невідомо. Отже, «Різдво з червоним кардиналом». Живеш, плануєш, відкладаєш гроші на відпустку, а тоді невтішний діагноз ставить крапку в планах. Від свого лікаря Освальд дізнається, що жити йому лишається небагато. Буденні проблеми враз стають смішними й неважливими. Освальд вирішує, до дідька похмурий Чикаго. Попереду останнє Різдво, і зустріти його краще у віддаленому містечку під назвою Лост Ривер. Здається, що навіть час забув про це місце. Тут листоноші пересуваються човнами, а місцеві жінки – членкині таємничої спільноти, яка підпільно робить добрі справи. Одного дня Освальд зазирає до місцевої крамнички, у якій головує пташка. Маленька червона пташка на ім'я Джек. Та це лише одне з див, які чекають на Освальда в Лост Ривері. Усе таки він опинився тут зовсім не випадково.
Файно, дуже файно, ось хоче прочитати. Мабуть, я її навіть оберу найпершою. Вона ще й маленька. Наступна книжечка – це «Хід королеви». Давайте я все ж таки вам розповім, про що тут буде. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Бет Гармон. Звичайна сирота із незвичайним хистом до шахів. Гра – її єдина пристрасть. Доки Бет у грі, доки контролює себе та згубну жагу до транквілізаторів і алкоголю. Дівчина відчайдушно бажає стати феноменальною шахісткою, але водночас усе дужче хоче втекти подалі від цієї реальності. Наближається вирішальний шаховий двобій із чемпіоном світу, російським гросмейстером Василієм, Василієм Борговим. Так, щось я вже перехотіла читати цю книгу. Ну, не знаю. Брати, не брати. Ну, хай вже буде, так. Я дуже давно хотіла прочитати. Можливо, якщо що, якщо прям буде дуже дратувати, то просто перестану читати і закину. Окей, отже, одна хибна комбінація може зіпсувати всю гру, а неправильний хід зламати майбутнє. Бет укотре втрачає контроль над собою. Проте цього разу заради перемоги вона не шкодуватиме ні шахових фігур, ні живих людей. В сенсі. В сенсі. В сенсі живих людей. Ти шо, Бет? Жах. Чудово. Ну, я дуже, дуже excited, як ми кажемо. <laughs> Ось. Мабуть, більше excited прочитати книжки, ніж поїхати у поїздку. <laughs> Ось. Але я думаю, що я почну знімати вложок і, звичайно, почну з Різдва з червоним кардиналом, тому що це така книга, яка просто варта уваги, я впевнена, тому що це Фенні Флег. І поки що із тих книг, які я прочитала від Фенні Флег, мені всі подобалися. І найнижча оцінка, яку я оцінила, це, здається, четвірка. Всі інші п'ятірки. Ось, тому в мене дуже-дуже великі очікування, і я сподіваюся, що вони виправдаються. Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво. І я сподіваюся, що ви будете чекати наступного мого вложку, а також відгуки на ці книги, які я обрала. Тому дякую, що були зі мною, і дякую, що додивилися це відео до кінця. Насолоджуйтесь читанням, гарних вам вихідних і побачимося на наступному тижні.